Цікавишся криптовалютою? Шукаєш криптоспільноту, яка буде відповідати твоїм основним вимогам, а саме вивчення криптовалют, ознайомлення з теханалізом, огляд ринку криптовалют, новинки, які впливають на ринок криптовалют. Все це є в мене в криптоспільноті. Я тебе запрошую, приєднуйся. Я всіх рада тут бачити. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Що ж відбулося минулого тижня? А відбулося дещо неймовірне і надзвичайне. Біткоін досяг свого історичного максимуму і перевершив його. Ефір майже дійшов до чотирьох тисяч доларів. Всі валюти стріляли, пампилися дуже багато альткоїнів. А що ж таке відбувалося в нас на ринку і які в нас новини зараз будуть впливати і впливають на ринок криптовалют? Давайте розбирати це сьогодні. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись. Постав цьому відео лайк наперед, якщо хочеш. Дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання. Реєструйся і будеш мати приємні бонуси на комісію при торгівлі. Підпишися на мій Instagram, на мій Twitter X, на мій Tik Tok, на мій Telegram. Обов'язково в Telegram підпишися в чат, там ми спілкуємося, обговорюємо криптовалюти і все таке подібне. Щоб не загубитися, попідписуйся на інші соцмережі. А ми пігнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалютки і які новини на них впливають. Отже, криптоінвестори в захваті від величезного зростання біткоїна в цьому році, який виріс на п'ятдесят відсотків менш ніж за два місяці після затвердження американських спотових біткоін-біржових і ті еф в січні. Ми всі це знаємо прекрасно, бачимо, і дуже дивує людей те, і всяких, ну, і аналітиків, що саме цього разу це відбулося за декілька місяців до початку халвінгу, а не декілька місяців після початку халвінгу, як це було попередні цикли бичачі. І це збиває з пантелику багатьох аналітиків. Багато хто підозрює, що цикл може нарушитися і може піти не так, як кожен рік, а щось може змінитися. Ну, натякають на корекцію зараз, розумієте? Отже, аналітик Хуліо Морено, аналітик CryptoQuant, я не раз до нього зсилаюся, зазначив, що ціна біткоїна все ще рухалася відповідно до циклу, коли досягла свого мінімуму в п'ятнадцять п'ятсот у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Платформа аналітики поклад... п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, розуміємо. Платформа аналітики покладається на співвідношення ем ве ер ве біткоїна як на ефективну метрику для оцінки бичачого та ведмежого ринків біткоїна. Коефіцієнт порівнює ринкову капіталізацію біткоїна з реалізованою капіталізацією, сумарною вартістю всіх монет на момент їхнього останнього продажу. Чим вищий коефіцієнт, тим більший прибуток отримують інвестори в біткоін і тим більше у них стимулів почати продавати свої монети, що може означати пік бичачого ринку. Тобто, на якому зараз, на якій позиції цей ем ве ер ве показник знаходиться, так і можна оприділяти, чи це пік бичачого ринку, чи ні.
Так от, коефіцієнт М В Р В все ще не перевищив три кома сім порогових значень, які б вказували на вершину циклу, зазначили в CryptoQuant. За словами Морено, показники оцінки показують, що бичачий ринок офіційно почався в січні дві тисячі двадцять третього року, тобто рік назад, що відповідає його фактичній ціновій поведінці. Рік по тому рекордно високий попит на біткоін привів до його раннього історичного максимуму значною мірою завдяки попиту з боку І Ті Еф. Ми класифікуємо ринковий цикл за фазами: вкрай ведмежий, ведмежий, ранній бичачий, бичачий і перегрітий бичачий, пояснив Морено. Зараз ми залишаємося в фазі бика. Тобто ми вже ранній бичачий пройшли, зараз є бичачий, а потім ще має наступити фаза перегрітого бичачого. Тобто вже коли буде зрозуміло, що це вже йде по інерції, що вже кити починають фіксуватися, але люди ще на хаях купують. Провідний аналітик Glassnode Джеймс Чек говорить, що ринок є ультрабичачим, вважаючи, що біткоін має ще багато можливостей для зростання. Я буду дуже здивований, якщо ми не подолаємо позначку в двісті п'ятдесят тисяч доларів цього циклу, сказав він. Отже, я так само, коли аналізувала ринок, зробила такий висновок, що десь в районі двісті п'ятдесят тисяч це можливо цього ро-, ну, цього бичачого циклу. Можливо, я помиляюся, але на це показує циклічність, на це показує відсотки зростання. Ну, побачимо. Тому що завжди щось буває вперше, буває і може щось змінитися, але ну, наскільки ми бачимо, принаймні до цього моменту, біткоін веде себе, і ринок бітка веде себе стало і прогнозовано, і передбачено. Так, як ми говорили це минулого попереднього огляду ринку, як, який висновок роблять експерти. Отже, слідуюча новинка. Grayscale, інвестиційна компанія, що стоїть за найбільшим спотовим біткоін І Ті Еф, представила новий фонд, який робить ставку на криптовалюти для отримання доходу. Grayscale Dynamic Income Fund джей ді ей еф, як повідомила компанія у вівторок, спочатку буде володіти активами для дев'яти блокчейнів: Aptos, ей пі ті, Celestia, Tia, Coinbase, Stake Ethereum, сі бі і ті ейч, Cosmos Atom, Near, Osmosis, Osmo, Polkadot, Dot, Sei Network, Sei і Solana Sol. Він має на меті розподіляти винагороди в доларах США на щоквартальній основі. Будучи нашим першим фондом під активним управлінням джі ді ей еф, є важливим розширенням нашого продуктивного ряду і дозволяє інвесторам брати участь в інвестуванні в мультиактиви, використовуючи зручність і знайомство з єдиним інвестиційним інструментом, заявив генеральний директор Grayscale Майкл Зоненшайн.
Стейкінг відіграє ключову роль у роботі деяких блокчейнів, в той час як мережа біткоін покладається на доказ роботи Proof of Work, в якій майнери розв'язують складні числові головоломки для створення нових біткоїнів. Мережі з доказом частки Proof of Stake, такі як Ethereum, натомість дозволяють власникам токенів надавати в заставу свої активи для забезпечення роботи мережі. Це називається стейкінг, і він приносить дохід від стейкінгу, дохід стейкеру. Отже, про що це нам говорить? Ми всі чекаємо зараз альтсезон, та? Бо знаємо прекрасно, що спочатку йде біткоін, коли він вже досягає певної висоти, або там, ну, в процесах росту, коли він фіксується, починає консолідуватися, вступають в хід альти. І от ми всі чекаємо, коли ж цей перелив активів з біткоїна в альти почнеться. Він вже поступово починається. Деякі альти вже поступово стріляють. Ну, ще не так, як би нам хотілося, ще далеко не так, як би нам хотілося. І ось цей Grayscale, ось цей фонд, який дев'ять альтів взяв, таких самих основних, самих капіталізованих, взяв собі за основу і дозволяє, це вже було, така практика вже є і давно, але зараз це новий виток бичачого циклу, бичачого циклу пішов, від, виток бичачого циклу пішов. І зараз це як ніколи актуально перед початком альтсезону, якого ми всі чекаємо. Тому що багато хто купив альти в свій портфель і чекають його, їхнього росту, щоб зафіксуватися, отримати прибуток. Так само і не тільки звичайні люди це роблять, це роблять фонди, і всі чекають росту альтів. Так от Grayscale зробив прекрасну нагоду для початку, для старту цього альтсезону. Так що дивимося, наблюдаємо, як воно буде далі. Ну і ще така новинка. Не дуже приємна, але яку треба нам знати і на майбутнє собі запам'ятати, бо тому що з таких новинок невеличких, незначних, починаються великі відскоки. Значить, федеральний суддя постановив, що операції на вторинному ринку з певними криптовалютами порушують закон про цінні папери. В чому ж підвох? Це було рішення за умовчуванням. Відповідач так і не з'явився, і ніхто не подав клопотання про оскарження рішення комісії з цінних паперів і бірж С Ш А. Отже, що ж таке відбулося? До чого це все було, то рішення судді, хто, кого ж судили і що це за судовий процес? Позаминулої п'ятниці суддя Тана Лін з окружного суду Західного округу Вашингтона постановила, що Самір Рамані порушив федеральне законодавство про цінні папери, використовуючи інсайдерську інформацію для торгівлі криптовалютами, які будуть котируватися на біржі Coinbase. Це рішення може мати наслідки для інших справ СЕЦ проти криптовалютних бірж, таких як Coinbase, Binance, Binance ю ес та Kraken. Хоча рішення за замовчуванням, можливо, має менше прецедентного значення, ніж рішення після судового розгляду або серії слухань, на яких різні сторони представляють свої аргументи, це все одно рішення федерального судді, і це рішення виноситься в тій самій судовій інстанції, що і інші справи, пов'язані з криптовалютами. Федеральний суддя постановив, що Рамані, який товаришував з колишнім співробітником Coinbase, торгував цінними паперами на основі інсайдерської інформації. Зверніть увагу, в кожному контексті, ну, тобто в, в кожному слідуючому реченні в контексті є слово Цінні папери, постійно воно звучить, тобто не криптовалюти, не якісь там окремі токени чи ще щось, а цінні папери. Тобто постійно суддя наголошує, що це цінні папери. Справа датується дві тисячі двадцять другим роком, коли Департамент юстиції заявив, що колишній менеджер з продуктів Coinbase Ішан Вахі, його брат Ніхіл і Рамані вчинили шахрайство з використанням електронних засобів зв'язку та інсайдерську торгівлю. Ішан Вахі ділився інформацією про майбутні лістинги активів Coinbase зі своїм братом Рамані, і як потім, які потім торгували цими активами. Ну, тобто робив витік інформації про майбутні лістинги, і ті собі на ранніх стадіях закуплялися і отримували надприбутки. Вахи визнали себе винними за звинуваченнями Мін'юсту і погодилися з обвинуваченнями Комісії з цінних паперів та бірж. У п'ятницю Комісія з цінних паперів і бірж задовольнила клопотання про внесення рішення за замовчуванням проти Рамані, третього і останнього обвинуваченого у справі, який так і не з'явився на судове засідання. Отже, коли суддя виносила рішення, вона перерахувала пункти тесту Хоуі, Хоуі тест, справи Верховного суду, яка є прецедентном для визначення того, чи є щось цінним папером, і те, як скарга відповідала цим вимогам. Але вона зазначила, що базувала свій аналіз на скарзі СЕЦ, посилаючи на рішення з попередніх справ СЕЦ проти ел бі ар ай та Terraform Labs, тобто послалася на старі рішення судів. Так що це такий нехороший дзвіночок того, що судді, ніби в нас такий хайп зараз, бичачий цикл, ніхто нічого не помічає, всі хайпують, але є далі ця система, ця махіна СЕЦ, яка точить свій, свої ножі, щоб їх витягнути і в один прекрасний момент засадити в ребро криптовалютам. Так що ми дуже обережно до того відносимося, розуміємо, бо якщо таке одне рішення прийнялося, хоча воно було і попереднім, це рішення, і це не було воно там судового засідання повноцінного, але якщо приймаються такі рішення, потім на основі таких рішень інші судді можуть ссилатися, і в них вже буде не одне таке рішення суду, а декілька. Тим більше навіть не було апеляції, зверніть увагу. Ми такі речі відслідковуємо, тримаємо руку на пульсі і дивимося, куди ж рухається наш біткоін і що ж взагалі відбувається з нашим ринком. Але перед тим, як почати розгляд біткоїна, я хочу тобі нагадати, якщо ти новачок, не приймай цей огляд як чисту монету. Ось я вже сказала, що зараз ця валютка піде в лонг і вже срочно ти відкриваєш тег. Я не знаю, як ти працюєш, я не знаю твоєї торгівельної стратегії. Коли ти заходиш в угоду, треба шукати гарні точки входу. Треба чекати, коли ринок дасть відскок. Тобто треба проаналізувати і дивитися. Цей огляд ринку я даю для того, щоб зрозуміти і тобі, і собі, для себе, зрозуміти, куди валютка направляється, куди вона може рухатися. Ти ж бачиш, що деколи я роблю так само помилки. Не завжди на сто відсотків всі мої прогнози збуваються. Ні, дуже часто, а особливо, коли пертурбація йде на ринку, коли йде перезування, ще ніхто не знає того, ніякий трейдер, ніхто не може цього передбачити, знає тільки той маркетмейкер, який вже нагострив свої ножі і буде зараз про цей ринок, ну, проливати, який має мільярди доларів і який може це зробити, розумієш, в один прекрасний момент. І тому, а ми думаємо, от зараз піде вверх, ніби всі сигнали показують наверх, а ринок іде вниз. І та людина, яка послухала якогось трейдера, якогось блогера і відкрила собі лонг без стопів, без нічого, вже навіть не шукаючи точки входу гарної чи ще щось, потім розчаровується і каже: ой, а що ж він таке говорить, зовсім він не правий. Ні, це не так робиться. Ти розумієш? Огляд ринку, особливо ось те, що я тобі зараз даю, він є для того, щоб розуміти тенденцію ринку. Основна тенденція зберігається майже завжди. Ну, якщо ти за мною слідкуєш, ти бачиш. Ага, є такі періоди, коли от, особливо біткоін, там, ефір, я не знаю, куди підуть. От це періоди роздоріжжя. Мабуть, такі, як зараз, от він буде, бо я вже проаналізувала попередньо, я вже бачила. І на цих періодах роздоріжжя я не знаю, може бути і пролив. Хоча глобально ринок бичачий. Але ти не повинен відразу якісь альти різко відкривати собі в лонг, ті, які показують на лонг. Ти повинен добре слідкувати і дивитися. Рішення приймати тобі, це твої кошти, розумієш? Так що давай, пігнали дивитися, не приймай все за чисту монету. Отже, біткоін що наш робить? Якщо так дивитися на денний графік, на нього, на глобально, то в принципі біток росте. Ну дивіться, ну от була ця червона свічка, та? Була вона, оце, оцей, якраз оце тінь свічі, та? Оця довга, вона якраз і говорить про те, що, ну, типу, ну, та, була, і що, і все рівно покупець розганяє далі. Оця свічка минулого дня, от вчорашня, мені вже не подобається, бо тому що це фактично є пінбар, тому що тінь, тінь свічки більше від тіла, і це не хороший знак. От вчорашній день вже починає мені показувати те, що якщо зараз покупець відпустить, а таке буває часто, покупець просто відпускає і не купляє далі, то шортист робить свою справу і, і зробить відскок. Та? Ось. Але те, що в нас є перехай, і так легко не буде шортисту це зробити, тому що оцей перехай, він дуже багато про що говорить, це продовження лонгової тенденції, тому наразі прогнозувати шорт з одної свічки я б не стала. Я краще поставлю в зв'язку з тими пінбарами, та? От тут вже, ну, от, фактично другий пінбар утворюється. Я просто поки що біткоін винесу за рамки не туди і не сюди, тому що може бути всяке, та? Але глобально він мені виглядає лонгово. Завжди треба малювати собі лінії, та, трендові, хоча б з двома доторканнями. Та? От я так і понамальовувала. Тут два доторкання, все, від, відійшли, пішли вверх. Тут два доторкання, пішли вверх. Знову ту фіолетову лінію намалювала, два доторкання, все рівно йде вверх. Тобто, ну, нема за що на шорт зачепитися, абсолютно нема. Починає біткоін консолідуватися. Зараз на вихідних, напевно, просто немає зацікавлених. Тому так дуже щось розраховувати на якісь рухи Не варто, бачите, він просто собі в коридорчику. А з понеділка побачимо, куди він буде рухатися. Наразі я кажу не туди і не сюди. Давайте ще подивимося на домінацію. Домінація не відступає, та? Тобто ще про альтсезон говорити абсолютно рано, абсолютно. Домінація навіть вплоть до того, що вона підійшла, якщо брати по теханалізу, якщо її можна так розглядати по теханалізу, то вона підійшла до своєї, дивіться, ну, трендової лінії. Та? Вона підійшла до цієї похилої, верніше, і може її пробивати, тобто ще біткоін може, та і не може, а буде, скоріше всього, що ще біткоін буде, він тільки почав рости. Це все, оця вся картина вказує нам на те, що це все тільки початок цієї всієї катавасії, яка нас чекає ще в майбутньому. Тому що нема таких серйозних рухів, це все тільки початок руху. Дивимося на ефір. Ефір росте. Ефір навіть не показує якихось приблизних признаків того, що він хоче розвертатися. Дивіться, як починають підніматись по ефіру об'єми. Це дуже хороший, шикарний знак. Тому ефір я залишаю в лонг. Ось. І поки біточок собі консолідується, чи буде він далі стріляти цього тижня, чи не буде, невідомо. Можуть, можуть довше консолідуватися, можуть довше робити якісь боковички. Ефір за той час буде рости, і він, бачите, якщо біток досягнув свого історичного максимуму і перевершив минулого тижня, то ефір має всі шанси це зробити навіть цього вже тижня. Тому я все ж таки по ефіру буду сподіватися далі лонги, нема ніяких причин йому шортити. Дуже гарні новинки вийшли. По-перше, ми чекаємо оновлення. По-друге, бачите, що Grayscale його залучив в свій, в свій фонд для інвестування. Та? Ну, тобто, чекаємо лонгів. Далі бі ен бі. бі ен бі, бачите, розкочегарилися, дуже багато лаунчпулів роблять по нових стейкінгах, іменно залучають бі ен бі. Багато козирів припасли, молодці, вони вистрілюють шикарно. Дивіться, від початку, від дна, можна сказати, бі ен бі на сьогоднішній день вже виріс на сто сорок відсотків. Це просто шикарно. Сидів довго, як та бабка, не міг вирватися, але вирвався і, ну, якщо брати з того часу, як він вирвався з свого коридорчика, то він взяв сорок три відсотки. Тобто стрімкий показує ріст. Поки ще немає ніяких поганих якихось причин для шортів, я не бачу. Абсолютно. Стохастик тільки почав показувати на ріст. Ну, ер ес ай показує перепрод-, перекупленість, але зіб'ють знов відкритий інтерес і знов буде все добре. Так що бі ен бі я лишаю далі в лонг. Solana. Solana так само, бачите, показує дуже гарне продовження росту, дуже гарні по ній новинки ми чули, та? Так само вона попала в той золотий список від Grayscale. Ну, що можу сказати? Оцей пік ми пробили, слідуючий наш пік ось тут. Чекаємо його в цю зону. Я лишаю йому лонг. екс ар пі. екс ар пі, ну, бачите, щось він дуже слабенько йде.
Ще не прийшли ті люди, які його будуть зараз розганяти. Бачите, і інвестори обновили, відновили позов проти Ripple. Поки що його штурмить. Нема ще таких, знаєте, зараз. Йому треба витягнути якийсь гарний козир і тоді вистрілювати. А поки що, поки нема ще. Але дивіться, що я бачу. Я бачу початок підйому об'ємів. Це дуже хороший знак. Тому все ж таки ікс ар пі я далі лишаю рожевим. Я все надіюся, що зараз все ж таки хтось таки та й щось почне розганяти по ікс ар пі. Тому що, ну, це логічно. Ну, дивіться, бачите, як красиво. Якщо цього закола не брати, один, два, три, чотири. І це вже зараз п'яте йде доторкання до цієї, до цієї лінії. Тобто, ну, от-от-от зараз ікс ар пі буде вистрілювати. Так показує теханаліз. Тому я навіть його поставлю фіолетовим, тому що, ну, це напрошується. Зараз щось там, ну, якась новинка вийде по ньому красива, ще щось, якісь козирі вони витягнуть і все. І зараз ми полетимо. Ну, таке в мене складається враження. Тому ікс ар пі я буду обов'язково дивитися дуже за ним. Решту криптовалют я розберу в наступному відео, передивися собі. Ну, таких е, досить капіталізованих. Ще хочу сказати, тобі може здатися, що мій аналіз ринку занадто спрощений. Занадто він простий і нема там замудрих фраз, в яку зону би він міг дойти, з якої зони корекцію чекати, а от проб'є, не проб'є. Тобто я це все знаю, розумію, за ті зони, за ті корекції, але ти повинен розуміти одне, що завжди є маркетмейкер на ринку, який так само бачить ті всі зони, корекції, де збирається ліквідність, він бачить це, розумієш? Є біржі, є, ну, тобто є люди, які маніпулюють ринком. І як вони зроблять, так і буде. Тому ніхто не знає, як буде. Ніхто. Це все здогадки. І огляд ринку для того я роблю, щоб розуміти, я вже казала, куди глобально рухається ринок. З відска-, відскоками, з розворотами, з боковичками, з різними речами, але глобально. І які валютки ще не стріляли, а будуть стріляти. Це те, що стосується зараз, щоб могти заробити на цьому, правильно? Оце саме основне. А ці всі зони, і ці всі підтримки, і ці корекції, і це все це є дрібниці, які в процесі торгівлі все рівно будуть. Нікуди ти від них не дінешся, ти не вгадаєш. От коли відбувається, щоб ти собі це розумів, сквізи завжди будуть на ринку. Коли відбувається перший недо, якщо от йде бичачий цикл, йдуть хаї, лої, хаї, лої, перший недохай, а потім перший перелой, значить це. От тоді можна починати говорити про розворот ринку, тоді треба переосмислювати глобальний аналіз, плюс е, все рівно треба пам'ятати, що це цикл бичачий, і що це тимчасове явище, цей медвежий там якийсь цей прапор чи ще щось. Тобто, ну, все рівно, Аналіз ринку для того, щоб розуміти, куди рухаються наші криптовалютки, і могти на цьому заробити. Так що я тебе чекаю в наступному відео на інших криптовалютках. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав лайк цьому відео, якщо тобі сподобалось, дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео, напиши мені будь-який коментар, бажано слів побільше, щоб просувалося це відео для інших глядачів, які так само хочуть дізнатися про криптовалюти. Ну і я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!